Вікторія. Скільки разів ми разом мріяли. Бажаю тобі, щоб все, чого так мріяла, почало збуватися прямо сьогодні. Бажаю тобі, щоб ти мріяла не про розкішний спорткар, а про невеликий сімейний фургончик, в якому поміститься вся ваша родина. Дорогі Дмитро, обіцяй захищати Вікторію і любити її всім серцем, Вікторія! Пам'ятай, що найкраща подруга, краща служба МНС. І коли тобі буде сумно, не забувай дзвонити до мене і розказувати всі свої сумні моменти. Вітаю. Делай дістає мене. In a woman stronger than anyone I know. She's just my dream. I hope someday I feel the home, home, home. I find the love to carry more than just my secret. To carry love, to kill the children of our. Нашы-нашы-нашы-нашы омзэц'ки для Люточки На ручки или на под ручки? На marca my